Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 27 березня 2025 року. Тож, у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні, трійка пентаклів. Можливо, наразі у вас будуть проблеми або із вашим станом здоров'я, можливо, для когось недостатньо буде знань для того, щоб ви могли вирішити свої питання. Також, можливо, будуть якісь перепони, ну, через те, що ви будете робити якісь необмірковані дії. Також ті самі необмірковані дії, а також витрати фінансів або непотрібні покупки варто в цей день уникати, тому що ви залишитесь потім незадоволеними, або у вас річ буде некорисною для вас, або, можливо, взагалі так вам на цей час потрібно більш економити свої фінанси. Якщо у робочих питаннях, то, можливо, у вас просто недостатньо професіоналізму для того, щоб ви могли вирішити свої питання. Також, можливо, хтось у робочих питаннях не відчуває підтримки або ненадійне партнерство. Для когось можуть бути затримки виплати заробітної плати, ну і загалом проблеми на роботі. А ще в цей день, можливо, у особистих стосунках у вас виникнуть якісь фінансові проблеми, і ви на цей раз не зможете вирішити їх або домовитися. Можливо, просто у вас наразі не вистачає сили, і звідси ваша працездатність знижена. Тому, можливо, вам просто варто відпочити, відновити свої ресурси і не звертайте увагу на те, що відбувається зовні. Тому що як ви будете орієнтуватися на зовнішні фактори, то ви взагалі втратите орієнтир на цей день. Ну, тому що вам потрібно концентрувати свою увагу на тому, що ви робите, неважливо, чи це на роботі, чи це вдома, а не на те, хто і що про вас скаже або подумає. Тож приділяйте увагу розвитку своїх якостей, саме тих, яких вам не вистачає. Наразі в цей день вам буде не вистачати терпіння, або, можливо, для когось це буде такий грамотний консультант або наставник, який зміг би вам прояснити ситуацію і направити вас саме те русло, де вам сьогодні буде потрібно бути. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант.
Десятка жезлів. Можливо, наразі ви на себе взяли занадто багато обов'язків і вам зараз складно проходити цей період. Можливо, ви не бачите, що ваша мета, до якої ви так важко йдете, уже незабаром у вас стане реальністю. Ну і ще, можливо, вам варто знати, що не потрібно все тягнути на своїх плечах. Є у вас до кого звернутися, щоб вам допомогли, підказали. Ну, або, можливо, взагалі взяли частково вашу ношу, яку ви вже знесилилися нести. Ну, то і ще на цей день вам просто потрібно розуміти межу своїх можливостей, щоб ви не припустилися певного вигорання. Ну, а для цього вам потрібно насамперед навчитися розподіляти обов'язки, обміркувати, чи потрібно вам брати на себе більше, чим ви зможете це все винести. Ну і ще, якщо ви занадто зациклені на своїх обов'язках, це також може вам створити певні якісь складності у інших сферах вашого життя. Ну і підказка для вас буде така, що оце, що ви забагато берете на себе, потрібно розподілювати між близькими. У вас є кому допомогти, і вам раді піти на зустріч, якщо ви будете звертатися за тою допомогою. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Вам так, лицар жезлів говорить про те, що, можливо, для когось в цей день будуть актуальні поїздки. В більшому ступені це можуть бути робочі поїздки або якісь неочікувані, взагалі якісь неочікувані події, і щось у вас буде відбуватися саме таким чином, що вам потрібно буде тільки вспівати реагувати на те, що відбувається. Цей день у вас будуть і зміни, і, можливо, якісь нові знайомства. Загалом це така енергія, коли вам можуть бути якісь поїздки, переїзди, для когось еміграція, для когось подорожі. Взагалі, дорога це для вас на цей день майже 100% має бути. Також ситуації будуть розвиватися настільки швидко, що ви, можливо, не будете поспішати задіяти за тими ситуаціями. Важливо в цей день, ну, не йти на якісь певні авантюри, а навчитися краще надихати інших людей для того, щоб вам допомагали. Тому що вам захочеться в цей день всього і відразу. Можливо, будете проявляти таку свою незалежність, і через це ви можете, ну, дещо якісь створити такі спілкування з оточуючими, коли вас можуть не розуміти. Тому не варто так сильно поспішати. <clears throat> Хоча енергії для вас ви взагалі рекомендують, якщо у вас є якийсь шанс щось змінити в своєму житті, то дійте швидко і рішуче. І до того ж використовуйте ті можливості, які вам дає саме життя. Але при цьому не забувайте про інших людей, тому що оточуючі відчекають від вас певних дій також. І, звичайно ж, кожен хоче, щоб ті дії були корисні для всіх. Тож, я бажаю вам гарного дня, і це був у нас третій варіант. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.